Вітаю, мене звуть Максим, я волонтер проєкту Олені Святого Миколая. Ми приїжджаємо до дітей, які постраждали від війни, та даруємо їм подарунки, влаштовуємо свято для того, щоб вони могли розуміти, що вони не одні в цьому світі і вони комусь потрібні обов'язково. Тут ми знаходимося в Тернополі, де нас прийняла компанія «Prestigebud» в прекрасному місці. Ми змогли зробити трошки диво для кожної дитини, подарувати їм знання того, що вони самі несуть свій вогник з собою. Дякую.
Я дуже рада, що сьогодні зібралися дітки в цій залі зі всієї України, і ми змогли подарувати їм маленьке, але таке важливе для них свято. Я опрацьовувала лист кожної дитинки. Моє серце наповнювалося теплом, на очах з'являлися сльози. І тому я дуже-дуже щаслива сьогодні побачити посмішки цих діток, щастя в очах. Я дуже рада такій ініціативі від волонтерів і те, що ми змогли виконати бажання малесеньких діток.
Хай герої татусі повертаються усі, а війну і негаразди завірюха.
У переддень Різдва компанія «Prestigebud» зробили для дітей, які приїхали в наше місто з різних куточків України, передноворічне різдвяне свято.
Ви підете з нами шукати Миколая?
Разом з волонтерською ініціативою «Вуха Святого Миколая» ми стали чарівниками для понад 40 дітей. Дітей з Бердянська, з Мелітополя, з Бахмута, Миколаєва, Одеси, Харкова та Херсона. Сьогодні ми створили свято і показали, що Тернопіль – це є місто гостинності. Тернопіль – це місто, де раді бачити всіх українців. Тернопіль – це місто, де діти можуть жити, вчитися та почувати себе комфортно. Дуже дякуємо громадській організації «Вухо Святого Миколая» за те, що змогли зібрати цих дітей, змогли отримати від них листи і змогли зробити їм справжнє свято. Діти отримали ті подарунки, які вони написали в своїх листах до Святого Миколая. А ми, компанія «Prestigebud», виступили маленькими чарівниками Святого Миколая. Дякую вам.
Останні 20 років, навіть 25, відколи з'явилась Україна, була гарна традиція, коли ми в Галичині запрошували дітей Східної і Південної України в родини на свята Різдвяні. Таким чином ми розповідали про свої традиції і намагалися об'єднати країну. Сталася велика біда, почалася війна, і зараз ми вже приймаємо дітей з наших українських Сходу і Півдня. Це діти, які приїхали не просто в гості на кілька днів, а які в нас живуть.
Мене звати Ростислав, я з Донеччини. Покров. Мене звати Тая, я з Мелітополя. Мене звати Сергій, і я з Херсона. Іван, Мелітополь. Діма. Уля!
І ми хотіли якусь краплинку тепла цього різдвяного свята, новорічного свята Миколая передати цим дітям. І ми сподіваємося, що перемога скоро прийде, і Україна знову буде єдина. Ми дуже дякуємо організаторам, вони це прекрасні люди, волонтери зі всієї України, дуже багато їх зі східної України.
Я йшов із санями, із подарунками, і дивлюся, маяк мій магічний світиться. І там дитячі мрії. І думаю, це точно олені. Вони мене шукають. У мене є чарівники. І саме ці люди збирали і пакували вам подарунки.
Це пане Святославе і пане Ігорю.
Це чудово, що така акція підтримана багатьма компаніями, багатьма людьми в Україні, коли збирають листи від дітей, роблять їм подарунки, ті, які вони хотіли, а батьки не в змозі цього зробити через життєві обставини, через війну. Ми вперше допомагаємо Оленям Святого Миколая як Престижбуд. Ми сподіваємося, що наступного року ми теж будемо брати в цьому участь. Закликаємо колег по бізнесу, свідомий бізнес Тернополя, Тернопільщини теж взяти в цьому участь в наступному році, зробити дітям свято.